Всім доброго дня! На дворі така погода, що гарна людина песа не вижене. Тому я починаю знімати з дома, і мені навіть якось страшно виходити туди. Але я все ж таки вийду, тому що хотіла попередньо, ніж виставляти наступні відео про рибу, а вони в мене вже засняті, я хотіла зняти першим відео таку вступну промову, навіщо ми все це робили. Тому що те, що ви побачите в наступних відео, воно трошечки нагадує фільм жахів. Навіть мій чоловік сказав мені: не виставляй, давай дочекаємося, поки риба виживе, бо нас з тобою можуть притягнути за жорстоке відношення до тварин, те, що ми з ними робили. А робили ми ось що. Нам потрібно було почистити нашу водойму. Водойма у нас штучна, дно в неї з плівки. І саме тому така водойма забруднюється достатньо сильно, незважаючи на те, що ми маємо гарний фільтр, розрахований на правильну кількість кубів води, навіть з великим запасом, але все одно раз на рік треба все вичищати повністю, тому що навесні риба у нас ослаблена виходить, імунна система ще в неї не працює, і з першими променями сонця, коли все так класно і тепло, і ми помічаємо, що риба свічкою піднімається з дна вгору, підпригує над водою і робить якісь такі рухи, які для неї не властиві. І це, майте на увазі, це спалах серйозної хвороби. Я не знаю, не фахівець в тому, як вони там ці хвороби називаються, чи вона бактеріальна, чи вона ще грибкова, чи якась ще хвороба інфекційна, не знаю. Але маємо те, що маємо, і навесні певна кількість риби гине. І якщо не почистити воду з осені або навесні, не вичистити всю органіку, яка там нагнила за зиму, особливо тоді, якщо у вас там є лілії якісь на дні, да, то обов'язково буде органіка. І тоді можете втратити велику кількість риби, а може і всю рибу. І таке у нас теж було. Рік на рік не різні. Отже, для того, щоб цього не сталося, а також Також, щоб красиво було з естетичної точки зору, ми вирішили пруд почистити. І для цього у нас два пруда, один маленький, потім струмочок, потім більшенький. Так? То ми придумали, що спочатку ми чистимо маленький пруд, потім перекачуємо туди воду, до якої звикла риба, де вона зимувала, щоб для неї не було таким стресом ще й зміна води. Тому в маленький ставочок пішла після чистки його дна, пішла вода з великого ставочка, але зимня вода. Потім в порожній пруд великий опускається на дно мій чоловік разом з мулососом. Ні, до мулососа ми ще не дійшли. Спочатку він туди опускається, по коліна стоїть в воді і витягає сачком рибу по одній, подає мені. Я цю рибу приймаю, стоячи в струмочку. Далі м'якою шваброю я її проштовхую через струмочок під місточком в маленький ставочок. І так випорожнюємо повністю від риби великий ставок. Потім чоловік бере в руки мулосос і починає чистити шваброю, мулососом і віником, і все, що тільки знайде під рукою. Він вичищає повністю плівку до того, що поки вона не стане майже стерильною. Після цього напускаємо, а риба сидить, їй проводиться повітря в маленький туди ставочок, і вона там сидить і чекає, поки наповниться начищений великий ставок. Коли він вже наповнився, ми бачимо, що риба вже не може витримати, а хотілося б, щоб вона ще там посиділа, то ми все ж таки випускаємо її, точніше, вона сама по струмочку переходить на своє старе місце проживання, великий ставочок. Отже, зараз я бачу, вже багато риби повернулося, але основна маса ще сидить і чекає. Ну от зараз я вийду і покажу, як це відбувається, як вони повертаються потроху. Поки я не вийшла, і мені ще тут гарно стояти в теплі То я ще скажу таке, що одна метою ще чищення цього у нас в цьому році було спіймати все ж таки великих осетрів і стерлядь. Чому? Тому що, помістивши маленьких рибинок в свій акваріум дома, ми помітили, що саме вони, осетри, виділяють дуже велику кількість слизу. І вода вкривається піною і якось набирає такого запаху дуже неприємного. Отже, суттєво змінюється склад води. І тому чоловік вирішив велику рибу, яка вже переросла, витягти. Ми її, ну, що тут сказати, ми її забрали в холодильник. Ось повертаються рибини. А підлітків і маленьких осетрів і стерлядь ми відправили в Дніпро. І вони будуть жити і рости там. Двох білих осетриків чоловік все ж таки маленьких самих залишив собі тут. І вони ще у нас там плавають десь в ставочку маленькому. Ну, серце не витримало. Колекціонер є колекціонер, тут нічого не скажеш. І, ну що, отже, все, що я хотіла, то я сказала. А поки я вам показую, як ось повернулися рибини, вони живі, здорові. Мене разом з залишками лілій вигнали з пруда. Ну, я ще почекаю, буде жара, я думаю, що про мене згадають, коли риба не буде знати, де сховатися від жари, то згадають і мої лілії. Ну, поки що мене вигнали. І мої лілії ростуть тепер в баках. Ось в таких баках вон стоять. Я їх туди розмістила, посадила, і вони там. Так. Ну от, поки вода прозора і чиста-чиста, можу показати. Ось у нас тут є такі плямки. Раз, два, три. Це колись, коли ми були зовсім ще молоді і не знали, як працювати з таким ставочком, ми пробивали лід. І отак напробивали, що дірки отакі отримали. Цього робити не можна. З кригою треба боротися скімером. Не скімером, а повітря пускати. Якщо йде повітря, біля повітря лід не замерзає. Або там є інші прилади, які тримають оцю дірочку для дихання риби порожньої від криги. Але битий лід Не можна, якщо у вас плівка. Ну, до того ж, ті серйозні такі стуки-звуки, вони на рибу впливають дуже-дуже погано. Риба не витримує. А ось стоять ті, хто ще не повернувся додому. Ось вони тут всі купкою. Можемо їх розгледіти гарно. Джакузі, повітря йде. Ну, вони потроху, вони вже ходили туди, дійшли майже до самого великого ставочка. Я вийшла познімати, вони розвернулися і пішли назад. Чому так, я не знаю, щось вплинуло на поведінку. Ось зараз намагаються знову рухатися в напрямку додому. Але якість води там гірша. Тут вода для них звична, там вода з скважини, вона ще не перемішалася так, як слід, оскільки тільки закрили шланг, який подає воду. Отже, може, тому вони і повернулися. Але потроху сунуть все одно дубль 2. Найсміливіше йдуть додому. Подивимось, як будуть у них справи далі, але я чомусь сподіваюся, що все буде добре. Да, погодка у нас дуже-дуже цікава. Я винесла скімію в горщику. Винесла і не тільки скімію, і винесла все це ще вчора. І вони мінус пересиділи. Сьогодні вночі було -1 в Києві, то вони пересиділи тут, на вулиці. Зараз покажу. Ну, я не бачу на них ніяких слідів. Чойсію винесла. Нандіну. Ти хто у нас ти такий? Абелія. І Абелію винесла.
Ну, невеликий мінус, вони тримають всі гарно. Так, тут у мене розкопки. Нова ділянка, я вже казала. Отже, на цьому буду казати до побачення. Бажаю вам гарної погоди, тепла, сонця і щоб все було ого-го. Всім пока-пока.